Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Чи законно всюди вимагати військовий квиток? Що третій клієнт мене запитує, а чи правда, що я не можу вступити до вишу, працевлаштуватися на роботу, зареєструвати шлюб без дозволу Т Ц К? Аж ніяк. Але медіапростор і соцмережі настільки перенасичені цими інфовкидами, що я вже сам починаю вірити у всесильність Т Ц К, наче як всесильний нарком. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та корисної інформації. Законність вимоги. Так, при вступі до вишу, працевлаштуванні на роботу, реєстрації шлюбу, перереєстрації адреси і тому подібне, у вас дійсно можуть запитати інформацію щодо військового обліку або ваших військово-облікових документів. Але це ваше право надавати чи ні вказану інформацію та в який саме спосіб, бо цей так званий обов'язок регулюється не законами, а різними постановами Кабміну та порядками. А знаєте чому? Бо якщо не можуть заборонити прямо, тоді виручає ручний режим Кабміну, який видає постанови та наганяє страх, страх на підприємства і навчальні заклади можливими космічними штрафами та перевірками. Проте це суперечить Конституції України, її базовим принципам свободи вибору праці, навчання, шлюбу, проживання і тому подібне. Що ж на практиці? Все залежить від форми власності та міри залучення до системи. Приватні підприємства та навчальні заклади частину ризиків беруть на себе і намагаються якось захистити своїх працівників. А от держустанови непробивні. Тут чітка вертикаль. У, всі виконують отримані зверху вказівки та інструкції. Та пам'ятайте, у вас не можуть вимагати те, що не передбачено законом. Висновки. Влаштуватися на роботу до держустанови без військового квитка ви точно не зможете. Хоч це і дискримінація. Але зареєструвати шлюб, провести перереєстрацію місця проживання, вступити до вишу зможете, бо такі вимоги незаконні. Так, певний час службовці можуть вас там пресувати, опиратися, розповідати байки про постанови та правила, але рівно до того часу, поки ви не подасте скаргу. Пишіть, коментуйте, розповідайте свої історії, надсилайте відео та підписуйтесь на канал. Буде цікаво. Всім дякую за увагу.